У Житомирі в останню путь провели захисника Анатолія Пельца. Чоловік народився 17 серпня 1967 року. Усе своє життя він присвятив захисту батьківщини.
Завжди знав його як людину порядну, чесну, віддану, надійного товариша, готового прийти на допомогу в складних ситуаціях, в складних справах.
Воїн пройшов чималий шлях, воюючи у АТО та ООС. Після початку повномасштабного вторгнення РФ Анатолій долучився до лав Збройних сил, аби захистити свою державу.
Незважаючи на те, що вже був і, як би кажуть, достатній вік, і були певні хвороби, але він завжди, наскільки я пам'ятаю, його завжди була така оптимістична людина, завжди людина працьовита, людина, яка всім серцем, всім душою, з покликанням захищала нашу батьківщину і завжди була готова прийти на допомогу в складний момент.
Анатолій Пельц викладав у військовому інституті. Для своїх курсантів захисник був авторитетом, до якого звертались за мудрою порадою.
В будь-якій складній ситуації завжди опановував себе, допомагав молодим офіцерам, які приходили для того, щоб в повному обсязі надати допомогу в вірній відданості щодо захисту нашої батьківщини.
3 грудня 2024 року серце Анатолія зупинилося. У вічній скорботі залишилися рідні, побратими та знайомі. Світла пам'ять та вічна слава захиснику.